Ми починаємо КВН. Для чого, наприклад?
Для чого, наприклад?
Саме так починалася одна з найпопулярніших програм у Радянському Союзі. Колись вона давала можливість веселим і кмітливим завуальовано критикувати комуністичний режим, але за останні 30 років перетворилася на потужний інструмент кремлівської пропаганди.
Володимир Володимирович, вам величезна подяка за вашу увагу та підтримку цього руху.
Давайте відкриємо матрьошку і дізнаємося, чому Путін підтримує КВН. За що він так цінує Олександра Маслякова? І як головним КВНщиком країни зміг стати людина з кримінальним минулим?
У молодості я навіть вважав всі версії, всі чутки про те, до чого має відношення Олександр Масляков.
А також в ексклюзивному інтерв'ю з людиною, яка 8 років грала в КВН, ми дізнаємося, скільки коштувало участь у грі, як відбувається фільтрація жартів і хто насправді є керівником клубу веселих і кмітливих. Олександр Масляков після тривалої відсутності повернувся на місце ведучого КВН. І коли 80-річний засновник гумористичної програми вийшов на сцену після 10 місяців лікарняного, багато хто звернув увагу на його різко помолоділе обличчя. За 62 роки на чолі клубу веселих і кмітливих він встиг заробити не лише на послуги пластичного хірурга, але й на квартиру в центрі Москви площею 200 квадратних метрів. І заміський будинок на Рублівському шосе. По сусідству з олігархами. На території маєтку знаходиться величезна парковка, баня та флігель для гостей. Але й цього телеведучому було мало. Тому 3 роки тому він придбав ще один будинок площею 654 квадратних метри. І всю цю розкіш Олександр Масляков здобув завдяки жартам.
Ось якби у вас була можливість прожити життя заново, ну так, у вашому випадку ще раз кайфануть. Ну, я б ще раз кайфанув з КВН.
Але як Олександру Маслякову вдалося заробити мільярди на імперії під назвою КВН? І чому учасникам гри сходили з рук жарти про Путіна? У цьому нам допоміг розібратися КВНщик з восьмирічним стажем, двічі чемпіон Одеси, чемпіон Слобожанської ліги, віце-чемпіон Донецької інтерліги Валерій Аславський. Він власними очима бачив, що насправді відбувається на сцені і за кулісами гри, і багато може розповісти про негласні правила, цензуру та політичні цілі клубу веселих і кмітливих.
Факт: ідея КВН належить трьом. Один з них українець Сергій Муратов. Через 3 роки після запуску проєкту вони пішли, і вся слава дісталася Олександру Маслякову.
Масляков став соведучим телепередачі «Клуб веселих і кмітливих» у далекому 1964 році. Причому якось дуже несподівано, адже головним претендентом на цю роль був його друг, капітан команди Російського університету транспорту Павло Контур. Але той чомусь відмовився.
Клуб веселих і кмітливих скликає під свої знамена всіх, хто сповнений бойового запалу, хто прагне помірятися силами, продемонструвати дотепність, проявити вміння. Після 8 років успішної роботи КВН раптово закривають.
Гра перестала бути вигнаною комуністичною партією з ладу, тому що молодь жартувала яскраво, молодь жартувала гостро і жартувала на такі теми, за які зазвичай кидали за грати. Саме тому в 1972 році КВН закрили.
В цей же час за контрабанду дорогоцінностями був затриманий капітан команди стоматологічного інституту. Кілограм дорогоцінних каменів на реалізацію він отримав від Олександра Маслякова. Тоді Олександра Васильовича засудили за статтею за незаконні операції з валютними цінностями. Головний КВНчик був засуджений до 8 років колонії, але чомусь провів кілька місяців у Бутирці та близько року в колонії загального режиму. І вже в 74-му Олександр Масляков був на свободі. Кажуть, що з в'язниці він вийшов завдяки своїй співавторці Світлані Жильцовій, яка мала зв'язки в уряді, але сам Масляков всіляко відхрещується від свого кримінального минулого. Це правда, що свого часу ви відсиділи термін за валютні махінації.
Тепер у мене є папірець, копія, де сказано, що я не мав проблем із законом на території Російської Федерації.
У 1986-му, після того, як до влади прийшов Горбачов, КВН відродився, адже новий генсекретар партії всіляко намагався показати Заходу, що його країна готова змінюватися і що в ній є місце для демократії, свободи слова та преси. Оскільки ця гра асоціювалася у глядачів з Олександром Масляковим, він і повернувся в якості ведучого. А всередині 90-х Василіч зареєстрував бренд КВН на себе, потім заснував разом з дружиною Світланою приватну контору, телевізійне творче об'єднання «Амиг» і зробив генеральним директором свого сина Олександра Молодшого.
Річ у тім, що окрім телевізійної ліги, яку всі бачать на телебаченні, існували регіональні ліги, де молоді команди навчалися у 90-х. Коли я грав у Resus Factory, внесок у таку регіональну лігу становив від 500 до 700 доларів за одну гру.
Але грошовий внесок за участь у грі – це всього лише один з джерел прибутку. Кожен, хто грав у КВН, мріяв потрапити в телевізійну версію. Тому що команди, які засвітилися по телевізору вранці, ставали зірками.
Попасти в телек. Для цього грає в регіональних лігах, де редактори плавно, повільно і впевнено підводять до того, що якщо хочеш в телек, наймай авторську групу. Чим крутіша авторська група, тим більше шансів, що жарти сподобаються варям. Тобто, грубо кажучи, гроші і телек – це практично одне й те саме.
Потім команди-фіналісти гастролювали та заробляли гроші. Зокрема, для компанії «Амік». За підрахунками Forbes, дохід від телетрансляцій та гастрольних турів клубу «Веселих і кмітливих» 3 роки тому становив в середньому понад 3,5 мільйона доларів. Але КВН – це не лише успішна бізнес-імперія. За останні 30 років вона перетворилася на потужний інструмент кремлівської пропаганди.
Не треба народу знати правди. Ну, це знову ж таки залежить від політичної ситуації в країні.
І доказом цьому може слугувати хоча б той факт, що незмінний президент Росії частенько з'являється в глядацькому залі і навіть спокійно сприймає жарти на свою адресу.
Алло.
Так, Володимир Володимирович, хто дозволив показувати вас у прем'єр-лізі?
Добре, я більше не буду показувати вас у прем'єр-лізі.
Звичайно, всі ці мініатюри проходили жорстку цензуру перед трансляцією. Жарти, які звучали зі сцени клубу веселих і кмітливих, формували правильний імідж Путіна.
Володимир Путін інкогніто приїхав у Сочі і їде в таксі.
Куди поїдемо? На Червону Поляну.
Дорогу покажеш.
Я вам не просто дорогу, я вам хорошу дорогу покажу.
Градус жартів про Володимира Путіна змінювався в залежності від політичної ситуації в Росії. В минулому році Володимир Путін тепло привітав Маслякова з 80-річчям і нагородив головного КВНщика орденом за заслуги перед вітчизною. Нібито і за значний внесок у розвиток ЗМІ та багаторічну плідну роботу, а насправді за те, що допомагав розвивати культ особи Путіна. У свою чергу Масляков подякував свого покровителя за підтримку КВН.
Володимир Володимирович, вам величезна подяка за вашу увагу та підтримку цього руху.
А підтримка завжди була колосальною.
Володимир Володимирович Путін.
10 років тому Володимир Путін виділив клубу субсидії та подарував будівлю вартістю 2 мільярди. Домом КВН став кінотеатр «Гавана» площею 7 тисяч квадратних метрів. У свою чергу свита Маслякова чітко стежила за тим, щоб зі сцени звучали тільки ті жарти, які були вигідні владі та Першому каналу.
Спочатку КВН виходив в прямому ефірі, але одного разу під час розминки збірна «Одесит» пожартувала гостро, і після цього КВН почав виходити виключно в запису.
Це відбувається таким чином. Є генеральний прогон, коли команда грає в повноцінну гру, але без глядачів і без журі. І безпосередньо гра. Після цього монтується цілісне відео.
Але нерідко кавенчики погоджують свої жарти не лише з редакторами гри, а й з людьми, на яких вони роблять пародію. Ось, наприклад, мініатюра про Рамзана Кадирова.
Дуже хороша передача для вас. Є один момент, не зовсім згоден. Я тут з вами. Ось ви тут, ваш син там, ну не зовсім правильно, що молодший сидить, коли старший стоїть. А майбутнім пропонують навпаки, що робити. Ви тут повинні сидіти, а він там повинен стояти.
А ось кадри, на яких зафіксована репетиція цього резонансного виступу.
Після розвалу СРСР КВН почав просувати політичні інтереси Кремля, прикрашаючи, мені ж радісно пропоную чужу думку робити, що ви його тут у лонній Сирії, і він там має стояти.
Після розвалу СРСР КВН почав просувати політичні інтереси Кремля. Так, так, говори собі. Наприклад, після Чеченської війни Масляков і компанія давали можливість виступити команді з Чечні, щоб продемонструвати, які вони, росіяни, демократичні. Вас вітає 9 відбірних хлопців з Грозного, добрих хлопців з Грозного. Правда про те, що російські війська нагло використали внутрішній конфлікт у Дагестані та розпочали чеченську війну, чомусь не була предметом жартів. Не випадково на сцені КВН з'являлися й абхазці.
Було приємно виступати в залі, де ціна двох квитків у першому ряду дорівнює бюджету Абхазії.
Насправді допуск на сцену КВНщиків з Абхазії – це продуманий політичний хід. Його глобальний посил такий: незважаючи на руйнування та інші наслідки десятирічної російсько-грузинської війни, з'являється нова молодь, яка намагається жити краще і по-новому. Правда про те, що саме Росія розв'язала цю війну, вбила величезну кількість людей і перетворила Абхазію на руїну, говорити не можна. Російською треба російською. Як красиво, як прекрасно ти, країно моя Абхазія, найкраща в світі. Продовження слідує. Україну на сцені КВН завжди намагалися показати маленькою сестрою, яка приїхала до великого брата поклонитися в ножки. 2014 рік став переломним для Росії. Змінилися і політичні цілі клубу веселих і кмітливих. Юмористи промивали мізки глядачам мініатюрами про те, що Росія нарешті повернула собі Крим. Хоча країна велика, морів не вистачає, і ми знайшли рішення.
Просто свернули півострів. Хватить.
За результатами досліджень 2007 року найпопулярнішими темами політичних жартів у КВН стали недружні стосунки російських федерацій із Заходом, корумпованість чиновників і державних службовців у Росії та, звичайно ж, героїзація Путіна.
Усе покрите турботами, абсолютно все. Людина порядна в цьому світі є, створюють йому проблеми з ночі до зорі, там, з батьківщини, з Африки, там. Але люди дикі.
Дикарями гумористи окрестили Барака Обаму та Ангелу Меркель. Жарти КВНщиків стали настільки принизливими, що ними зацікавився Північно-Атлантичний альянс. Центр стратегічних комунікацій НАТО «Стратком» опублікував звіт, в якому дійшов висновку, що російське телебачення відкрито дискредитує західних політиків, а розважальні програми, в тому числі КВН, стали потужним інструментом кремлівської пропаганди.
НАТО абсолютно права. Це дійсно частина ідеологічної машини.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ця машина почала працювати ще інтенсивніше. Культивування особистості президента Путіна посилилося. А от лідерів інших країн КВНщики відкрито принижують.
Все, зараз будемо показувати дорослий номер про саміт. Для початку тільки розподілимо ролі. Столиця Японії – Токіо. Молодець. Молодець. Ти, придурку, більше Америка.
Про війну в Україні жартувати заборонено. А от про санкції можна. Адже поки глядачі сміються, вони не помічають, як їхня країна йде на дно.
Але на будь-які санкції є відповідь у нас проста. Всі зусилля Америки з Європою раптом закінчаться взимку. Наприклад, можливо,
КВН вже давно став невід'ємною частиною політичного життя Кремля. Його головне завдання – формувати зручну для влади громадську думку та жартами відволікати від реальних проблем, які знищують Росію зсередини. Але тільки коли країна опиниться на дні, росіянам вже не буде до сміху.